Тож вітаю вас, друзі. Розпочався в нас матч. Хватить небезпеку. Букачов, дальній постріл, рикошет і це гол. Гачевський. І відразу вкидає вперед. Але там Середа разом з Букачом контролює ситуацію. Скидка для Полюховича. Полюхович. Можна прострілити на дальню стійку, де знаходиться Пильо. Пильо не влучає по м'ячу і робить замість нього це Середа. Ще чітка передача на Середу. Середа пробиває п'ять нуль за тридцять секунд. Друзі, у нас маленьке дежавю відразу на початку другого тайму. Адже Костопіль забиває на першу, першу перемогу на Кубку України Ю дванадцять. Середа. Чесно кажучи, я гадав, що віддасть праворуч, але сам протягнув м'яч, віддав ліворуч і Полюхович все. Та залишає свої ворота сухими. Полюхович отримує передачу все-таки у відповідь і забиває. Як по нотам. Знову закидання на дальню стійку, і який гол забиває головою. Здається, друга четвірка у нас на майданчику. І забиває Костопіль. Середа. Можна пробувати самому. Так, пробуває Середа з носка без шансів. Середа, Полюхович. Скидка Кінали і три нуль. Що, мені здається, буде чотири нуль. Полюхович прокидає собі на хід і забиває. Чає і надає м'яч для Демидюка. Аби той розмінув атаки, але все-таки з м'ячем костопільчани. Середа пробуває, Гачевський. Здається, відбив Демидюка. Полюхович дуже легко перекатиком так прокидає собі на хід. Полюхович проходить до воріт і забиває Полюхович. За три тури. Кузьмич все-таки примудрився так віддати передачу на Непогана передача на Полюховича. Полюхович виходить віч навіть з Гачевським і забиває. Руку з Букачовим. Демидюк, дальній постріл, і Глушко підправляє м'яч. Дезорієнтувавши Зінчука. Пара з Савчуком все-таки не завдали удару. І вже Савчук повертається назад, відпрацьовуючи у захисті, і помиляється між собою. Не порозумілися Демидюк після цього удару. Полюхович на Середу, Середа не зміг пробити, тож таку п'ятою скидує партнеру по команді. Що ж, Костопіль в атаці. Середа забиває. Ходить далі, Лук'янішин його зупиняє. Скидка Полюховичу, Полюхович перед воротами і розстрілює просто Комаринського. один нуль. Що ж так, двоє гравці пробігають повз Кругленького, і Полюхович забиває. Букачов вирішив так продемонструвати веселку. І вкотре Букачов отримує овації трибун. Середюк спутав всі четвірки. Важко тепер розібратися, хто саме у грі. Комаринськ, жовті. А, був відразу на початку поєдинку Полюхович, капітан команди на вістрі атаки. От наразі Кінали забиває Кінали після пасу Полюховича, тож Костопіль попереду. Рожко, зустріч двох капітанів. Полюхович відбирає м'яч, можна віддавати для Кінали або самому пробивати у ближній кут. Мащук на добиванні. Відверто не виходить удар з льоту Томащука. І вже Полюхович виходить сам на сам з Ющуком. Пробиває, забиває, дивіться, більярдним ударом від стійки. три нуль. Оплески трибун. І Юрій Тріль, так бачимо, впевнено веде себе у технічній зоні. Спокійно, врівноважено. Значився забитим голом у принциповому матчі проти Вікторії. Букачов забиває у дев'ятку. Тобто без дриблінгу, в сторону, на швидкість. І це завжди проходить, але не в цьому матчі. Полюхович заб'є ще один гол. Так, шість нуль. Влаштовує поразка нуль три. Забиває Гординський. Тримається за коліно, чи все гаразд шостим номером. Потрібно підніматися його команда в атаці і не заважати для своїх же. Середа пробиває. Козяв'якін творить дива. Тим часом Мерченко виходить сам на сам з Зінчуком. Мерченко забиває два нуль. Такий гол у роздягальню за сорок секунд до завершення першого тайму.
Зловить. Перед м'ячем Середа і Середа забиває по центру. А тут Вікторія, як на мене, припустилася. Ну що ж, гадаю, що буде забігання двох гравців. А Полюхович пробиває. Так і є. Полюхович знаходить розрізною пасом Середу. І Середа зрівнює рахунок! два два. Полюхович отримує передачу. Чи переграє? Переграє Полюхович Гребенюка і виривається в кращі бомбардири. Отак от, буквально за якусь секунду. Костопіль, забиваючи два голи, виходить вперед. Серед. Лукачов п'ятою залишає м'яч для Полюховича. Полюхович на замасі приймає Бурлакова, пробиває чітко по центру. Полюхович, ще передача на Киналик. Мерченко пробиває. Отож, дитячо-юнацька спортивна школа Костопіль здобуває. З Рівненської області здобуває свою чергову перемогу, важку, але все-таки перемогу. І стають володарями Кубку України з футзалу у віковій категорії Ю дванадцять. Показавши клас, а Вікторія стає бронзовим призером. Снятин, Снятин срібні призери Кубку України. Тож, шановні глядачі, з вами був Віктор Довенчик, місто Рівне, спеціально для ютуб-каналу Комітету дитячо-юнацького футзалу України. Чекаємо вас на наступних змаганнях і готуйтеся до нагородження команд.
Ну, взяв відпустку, я не на місці. Ви їдьте тоді, коли вона там ніколи не місці. З понеділка буду працювати, зараз ні.
На Viber попробуйте. На Viber попробуйте на, на номер. Вам дали номер телефону?